Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас двадцять друге грудня і я знімаю для вас свій останній влогмас. І знаєте що? Коли я м, запитувала вас про теми, які ви хотіли би від мене послухати на вло-, моєму, моїх влогмасах, то один раз, коли я розповідала про традиції святкування Різдва або, ну, щось таке пов'язане з Різдвом, мені написали, ну, добре би розповісти про наші традиції, про традиції святкування Різдва в Україні. Ну, мені на той момент, я так подумала, ну, навіщо мені це розповідати, якщо, ну, всі про це знають, і я буду просто капітан очевидність, так? А, але згодом в інших, е, відео, які я знімала в коментарях, також мені писали, розповідай про традиції святкування Різдва та інших наших різдвяних, е, свят зимових в Україні. І, е, та тоді я вирішила, що мій останній влогмас буде присвячений саме цим. Звісно, що я, е, розумію, що всі ви, нам-, напевно, набагато краще за мене знаєте, як і що роблять в Україні, як святкують Різдво, а, які є традиції, які є, м, які, е, готують страви на святвечір та інше, як там, ну, які колядки співають. Я розумію, що ви все це знаєте, але, ну, давайте я так, так можна сказати, звіримо годинник. Е, може, я вам щось нове розповім, а може, ви, е, мені в коментарях також щось розповіс-, розповісте, те, що я, ну, не знаю. Ну, по-перше, моє дитинство і моя юність пройшла на території Крима, і це там немає таких, ем, традицій святкування Різдва. Ну, в моїй родині ми, е, готували дванадцять страв, так було таке. Але, е, у нас не ходили, к-, ніхто не співав колядки, ну, ніякої там кози не водили. Про дідуха і про павука я дізналася вже, м, живя в Києві. Ну, ні, не, це не має значення. Давайте я вам розповім те, що знаю я, а ви мені до-, додасте інформації в коментарях. Так, ну і знаєте що? Е, Що мене так вразило дуже сильно, мене вразило те, що якщо брати європейські країни, західноєвропейські, то там не так вже і давно святкують Різдво. А, наприклад, в сімнадцятому столітті англійські пуритани, вони ем, заборонили святкувати Різдво, тому що е, вони вважали, що це марнотратство і, ну, нема сенсу ось ці веселищі або що ще, ну, треба жити більш таким стриманим життям. Так? Далі в Шотландії також не рекомендувала, правосла... не рекомендувала церква святкувати Різдво. А якщо брати Америку, то там розпочали святкувати Різдво з тисяча вісімсот сімдесятого року. Що стосується України, то у нас на території України Різдво святкували з моменту хрещення Володимира. Тому різдвяні, різдвяні традиції і святкування Різдва у нас, напевно, ну, набагато довше, ніж в європейських країнах. Я не буду зараз казати про всі європейські країни, але я кажу про те, про що я знаю. А якщо взяти до уваги, що коли прийшло християнство в Україну, ну, в Київську, в Київську Русь, то там було язичество, і там були свої традиції, свої, своя віра, так, в язичних богів. І коли е, християнство почало ем, змінюватись, змінювати язичські вірування на християнські, то е, багато язичних традицій залишились е, в українському середовищі, і м, зараз перемішалося все. <laughs> Тобто зараз християнські традиції святкування Різдва, як то вертеп, та, там, створення вертепу, або там Святий Миколай, вони перемішалися з язичськими традиціями колядування, ходіння маланкою, водіння кози та всього іншого. І давайте зараз я для вас трохи підібрала інформацію, зараз я розповім вам, а потім ще зустрінемось. Як я вже і казала, Україна почала святкувати Різдво від самого моменту Володимирова хрещення, адже на той час постанови Ефеського собору діяли вже півтисячі років. А через те, що християнство є досить пластичною релігією і легко сприймає місцеві звички, то християнські традиції почали змішуватися з народними українськими. Особливо посприяв цьому митрополит Петро Могила, який у тисяча шістсот сорок шостому році уклав требник тобто богослужбову книгу, яка ввела в законну практику багато християн... християнізованих язичницьких ритуалів. Із, а із заходу водночас до нас приходили європейські різдвяні практики, такі як, наприклад, вертеп. В результаті за всі ці роки утворилась унікальна та досить складний коктейль з дохристиянських традицій шанування коляди, ходіння маланкою, водіння кози, носіння вечері і посівання, щедрування, а з одного боку християнський вертеп, шапки Святого Миколая з іншого боку. Різдво стало складовою частиною української коляди, яка триває від Миколая до Водохреща і включає цілий оберемок свята. Відразу уточню, що Різдво святкують двадцять п'ятого грудня і православні, і католики, і греко-католики, бо так постановив Ефеський собор ще у чотириста тридцять першому року. Різниця сталася тільки в календарі. Невелика кількість православних церков вважає, що двадцять п'яте грудня настає сьомого січня, бо тримається застарілого юліанського календаря, який не збігається ні з державним григоріанським, ні з природними сонячними циклами. Тепер українська коляда починається на Миколая, а саме шостого грудня. Тоді святий Миколай приносить дітям подарунки, зокрема спеціальні печиво, миколайчики, а головне, від цього дня починають готувати святкувань до святкувань, вивчати колядки, робити колядницьку зірку, шити костюми кози та маланки, в'язати різдвяних павучків та, та головний символ свята дідух. двадцять четвертого грудня настає святий вечір. Чому Різдво починають святкувати ввечері? Справа в тому, що за християнською традицією, яка наслідує іудейську, наступна доба починається не о двадцять четвертій нуль нуль, а тоді, коли на небі сходить перша зірка, тобто святий вечір – це вже Різдво, бо почалася наступна доба разом із першою зіркою. І закінчується довгий різдвяний піст. І хоче, і хоча формально їсти м'ясо вже можна, все одно за традицією на стіл додай-, подають дванадцять пісних сп-, страв. Серед них особливе місце займають кутя, узвар та калач. Дарма ж співають та кладуть кала-, калачі з ярої пшениці. У почесний кут хати ставлять дідуха, символ предка-покровителя, адже Різдво за традицією збирає за столом не лише родину, але й викликає духів предків, щоб вони теж святкували. На святвечір, е, діти носять хрещеним батькам та дідусю з бабусею вечерю, калач, узвар, кутю та ласощі. Тоді ж починають ходити колядники, щоб побажати щастя господарям. І ось зараз треба бути уважними, бо коляда – це не дайте дядька п'ятака, а великий ритуал побажання щастя. Колядники мають заспівати колядку на вхід, на господаря, на господиню, на дітей та кожного члена родини. Тільки тоді можна вважати, що вони за-, зробили свою справу і заслужили винага-, Винагороду. Так що остерігайтеся підробок, вони не дають результатів. Колядники ходять хатами аж до водохреща, тому відкривайте їм двері не, лиш, не лише у Різдво. До речі, у святвечір кутю на ніч зі столу не прибирають, в неї залишають ложку, щоб пригостити духів предків, які теж зберуться святкувати. Ну, а тридцять першого грудня настає щедрий вечір, бо ж Маланка. Це особливо веселе свято, бо по хатах водять козу та маланку. першого січня – це свято Василя або ж Новий рік, на нього заведено щедрувати. Для цього співати щедрівок та посівати зерном та дрібними монетами на щастя. Та достаток щедрувальникам, маланкарам, козоводам та засівальникам теж заведено дякувати ласощами та грошима. Січня на водохреще святять воду у ставках та річках, з цією водою умиваються, щоб бути гарними та щасливими, кроплять хату, щоб у ній водилося та родилося. На вечерю знов готовять кутю та узвар, але це вже голодна кутя, бо особливих розкошів не дають. Після вечора співають, спалюють дідуха та проганяють кутю, стукаючи ложками та макогоном по столу, дверях та підвіконниках. При цьому примовляють: «Іди, кутя, у спокуття, а узвар на базар, а дідух на теплий дух, щоб нам скинути кожух». Разом із димом від спаленого дідуха відлітають і душі предків, які прилітали на свято. А у колядників на водохреще є остання вечірка, де співають та ділять чесно зароблені гроші, не забуваючи при цьому пожертвувати на Зе Се У та благодійництво. От так святкують Різдво в Україні. Як ви бачите, це не зовсім християнська традиція, але українська церква не має нічого проти такого святкування, тому що охоче абсорбує народні традиції. Саме тому наша церква є унікальною та неповторною, бо таких традицій більше ні в кого немає. І справа не в тому, вірите ви в Бога чи ні, а в тому, що традиції об'єднують людей у єдиний народ та є складовою частиною національної культури та національної ідеї. Тому колядуйте себе і навчайте цьому дітей, пускайте колядників до хати, організовуйте маланку та вертеп, водіть козу, посівайте, щедруйте, носіть вечерю. Саме під час спільних святкувань ми відчуваємо себе єдиною нацією, унікальним народом, що зберіг стародавні традиції. Ну що, друзі, як вам моя інформація? <laughs> Сподіваюся, що я змогла а, за цей невеличкий час, який, ну, я для себе відвела на ці а, мої влогмаси, я за цей час змогла вам, ну, розкрити тему, як то кажуть, і вам сподобалося. Ну, а зараз я хочу також зробити оголошення, оскільки сьогодні двадцять друге грудня, завтра у нас, так сказати, день тиші, то сьогодні до дванадцяти, ну, тобто до нуля годин ночі, я буду, я приймаю всі коментарі і даю їм номери. Після дванадцятої ночі я вже коментарі, ви можете писати, я завжди вам дуже вдячна і дуже рада, і читаю, і від-, намагаюся відповісти кожному, але вже після дванадцятої ночі номерів я давати не буду. Завтра у нас день тиші, <laughs> так сказати, і я перевірю, щоб всі номери були, щоб вони не пів-, дублювалися, або, ну, і щоб я змогла провести розіграш і знайти переможця без я-, ну, яких помилок. Ось тому двадцять, е, дв-, сьогодні до дванадцятої ночі ви можете писати коментарі, і вони будуть брати участь в розіграші. А завтра ми відпочиваємо один від одного. І давайте я завтра напишу, напевно, а, такий, м, а, напишу невеличкий пост в Ютубі для того, щоб зрозуміти, а коли мені провести розіграш, коли вам буде зручно підключитися на п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, а, до мого, до мого ефіру, щоб, ем, бути присутнім при моєму розіграші. Ось, ну і все. <laughs> Залишається мені тільки відкрити останній мій подаруночок. І це у мене велика книжка. Так, у мене є велика книжка. Я знаю, що це за книжка, мені її дарували. Ну, вона зараз запакована. Але я думаю, що вам буде також цікаво на неї подивитися. Вона не пов'язана з рукоділлям, але вона пов'язана зі святами. Книжка має назву «Все, що треба знати про вино». І вона дуже цікава. Тут, ем, розповідають про види вина, про, а, різні сорти винограда, про те, яке буває вино, як його дегу-, дегустувати, до яких страв підходить те або інше вино. Ну, тобто це енциклопедія вина. <laughs> Ну, а пос-, оскільки у нас тут а, наближаються свята, і звісно, що ми всі дорослі люди, і на невеличку кількість, м, алкоголя ми можемо собі дозволити, тому мені про вино буде цікаво почитати і дізнатися щось більше, ніж я знаю на зараз. Ну, а я вам всім бажаю всього самого найкращого, бажаю миру, бажаю перемоги, бажаю радості, бажаю всього самого-самого найкращого. А ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!